Всім привіт! Коротке відео про адаптацію в садочку, яке не знаю, чи буде містити багато корисної інформації для вас, але я обіцяла цим поділитись. Я, як і кожна мама, вибирала Максиму садочок ще заздалегідь до 3 років. Я вибирала, коли йому було десь рік і 3, я почала розглядати різні варіанти. Для мене, як і в рік і 3, так і в рік і 8, було дуже важливо, щоб садочок був веганський або підлаштовувався під тип харчування нашої сім'ї, щоб був зручний графік, не з 9 до 5 до 4, а з 7:30, наприклад, до 6:30. Також важливим було, щоб в садочку чогось навчали, а не дома я його вчу до горщика, дома я його вчу самостійно їсти, дома я його вчу мити руки, а в садочку ці всі моменти по бистрячку, по бистрячку отак от швидко пролітають, і дитина в результаті не закріплює результат, навчений вдома. Пізніше поясню, про що я. Важливо було б, щоб він був не прям дуже далеко від нашого дому. Ось такі приблизні пункти. Коли Максимчику, не пам'ятаю, здається, було ріки 9 чи ріки, ну, приблизно десь так, літо це було. За декілька місяців до дня народження ми з Андрієм прийняли рішення, що все-таки він в садок піде раніше, не в 3, не в 2,5, а в 2 і, можливо, ще раніше, тому що мені був потрібен особистий час, особистий простір, я не могла вже бути з дитиною вдома. Так, є різні жінки, хтось може без садочка впоратись, я не могла. Я це признаю, я не бачу в цьому нічого поганого. До народження дитини я думала, та ви що, де моя дитина піде в садок? Я сама з 3 дітьми справлюсь. Без садочку я б не справилася. Тому що зараз Максим ходить в садочок і мама щаслива, сім'я щаслива, чоловік щасливий, дитина щаслива. Садочок дуже полегшує життя. Отже, в процесі пошуку садочка стикалася я з різним. Я оглянула приблизно 5 садочків в нашому районі. І спочатку ми пішли в садочок по пункту номер 1 – веганське харчування. Такий садок правильного харчування. Цей садочок Максим проходив 3 дні. Адаптація була, досить м'якою. Мені дозволили бути з дитиною, але є речі, які мені не сподобалися. Кожна дитина не має свого особистого шкафчика. Можливо, він є, але мені це не припіднесли. Як особиста оця ваша поличка, сюди складаєте речі. Я просто куди хотіла, туди складала речі, там було просто відкриті полиці. Плюс мені не сподобалося, що вхід в садочок – це скляні двері, і зразу за... Отак іде вхід в садочок, Ви роздягаєтесь і зразу за перегородкою, де оці речі і книжки, зразу спортивний зал, де і спить ясельна група, тобто моя дитина. Тобто відкриваються постійно двері, постійний протяг. Це мені не сподобалось, що немає оцієї особистої їхньої кімнати. До того ж, садочок цей приватний, він як котедж, він в декілька поверхів. На одному поверсі їш, на іншому спиш, на іншому бавишся, на іншому розвивашки. І оце постійно по цим сходам треба ходити. Таких садочків я оглядала 3, де постійно оці сходи, все на різних поверхах, і мені це дуже не сподобалося. І маленька територія. Я вважаю, що це також мінус, тому що діти – це такі маленькі люди, яким потрібно дізнаватися про світ, все на мац-мац, десь падати, десь лазити. Там було занадто мало місця для тої кількості дітей, яка там була. Тому ми звідти пішли. Далі ми пішли в садочок, такий дуже розфуфирений, популярний в нашому районі, що там всі розумні діти вчать. Ну, про це я вже дізналась в процесі, коли Максим туди ходив. Просто я туди віддала, тому що це найближчий садочок. Мені підійшло те, що вони підлаштовували харчування під нього і більш-менш був графік. Там було так, що з 9 до 18, неповний з 9 до 1, що в процесі змінилося з 9 до 12. Всі заняття були в другій половині дня, це був величезний мінус, я собі розписала. Також з мінусів це була добровільна примусова оплата, вступний внесок в 5 тисяч гривень. Коли я задавала запитання, за що це, вони казали, ну це там папір, олівці, туди-сюди. Якби, ну це ж можна купити в процесі. Ви говорите батькам або за ціну, за якою дитина ходить в садочок, а повний день в цьому садочку, здається, в 13 тисяч, вони би і самі могли забезпечити це все, а не оце добровільний внесок. А потім в процесі дитина ходила в садочок і там добровільно, примусово ваша дитина піде сьогодні на піжамну вечірку, в якій вона не буде брати участь, а просто буде дивитись на якусь виставу, куди батьки не можуть приходити, хоча батьки платять за дитину. Ну, якби дуже багато добровільно примусових внесків було. Також серед мінусів це було те, що немає ніякого стабільного графіку. В такій годині їмо, в такій годині лягаємо спати. Обов'язково миємо руки перед їжею, після прогулянки. Не було оцього всього. Мені в цьому садочку сказали, ваша дитина не вміє їсти ложкою. Кажу, прошу, що ви говорите? Якби вона спокійно, Максим спокійно вдома сидить і їсть. Я це знімаю на відео, я це публікую, вибачте мене, будь ласка, в інтернеті. Тобто, що ви мені таке заявляєте? А потім Один раз я прийшла, коли їх годують, а в нього просто так впихають на силу, пошвидше, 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 бо велика група, це ще один мінус, велика група, і просто не встигають нагодувати всіх дітей. А просто посадити, щоб діти самі їли, ні-ні-ні, не чули, не чули. Ще одним мінусом цього садочку, що батьки не мають права заходити в цей садочок і ніякої вам отої лайтової, класної, такої легкої адаптації, як в попередньому садочку. Я з ним могла прийти на прогулянку 2 тижні, походити по 2-3 години, все. Далі в садочок заходить дитина одна. Я не знаю, що з нею там відбувається. Є камери, які можна переглянути. Але нащо мені ті камери? Мені потрібно, щоб дитина плавно війшла в групу, плавно влилася в колектив. Також мені, напевно, як людині, яка виросла в той час, коли батьки приводили в садочок, самі тебе роздягали, в тебе був свій шкафчик, де була мишка, котик, зебра, неважливо. Мені було важливо, щоб я могла приводити дитину в садок і я його передягала. Для комусь це, навпаки, не хочеться на це тратити час, просто провів, віддав і все. Для мене було важливо, щоб я привела дитину, сама його переодягнула, поцілувала, обійняла, сказала: ти в мене сильний, сміливий, розумний, красивий, будь ласка, йди, в тебе буде прекрасний день. Тут це відсутнє. Та, я розумію, що в майбутньому з двома дітьми, коли я їх вожу в один садок, це мені треба спочатку одну дитину оце прийти, переодягнути, відправити, тоді піднятися на інший поверх чи в іншу кімнату, іншу дитину передягнути, відправити. Але зараз не можу я вирішувати цю проблему, бо їх нема. Це буде, якби, знаєте, по мірі поступлення проблеми вирішення її. Зараз мені підходить варіант, коли я приводжу дитину, її передягаю. В цьому садочку цієї можливості не було. Ти просто під двері приводиш, віддаєш і все. Дитина розривається, не розривається, психолог збоку сидить, не хвилюйтесь, адаптується, адаптується. До речі, ще одним мінусом цього садочку було те, що якась ненормальна психолог була. Вона мені такі речі про мою дитину говорила, що я просто навіть це не хочу говорити на камеру. Ну, можу от сказати один момент. Ваша дитина не бавиться з іншими дітьми. Вам треба звернутися до психолога і порекомендували мені, куди звернутися. Ну, тут якби я не знала, як це коментувати. Або як моїй дитині м'ясо втулили і рибу, хоча ми обговорили з директором, з вихователем, з помічником, що, будь ласка, замініть на помідорку. Я навіть не буду казати, як я це все дізнавалася, або як мультик включили в садочку. Мультик. <laughs> Ну, якби за 13 тисяч в садочку. На те, що платиш... Ні, справа не в грошах. Справа в відношенні до виховання дитини. Справа в тому, кого наймають на роботу. Там навіть директриса. Я зайшла писати заяву на те, щоб Максимка відрахували, і вона на мене накричала сходу, не спитавши, чому я прийшла, Вона сказала, не можна заходити в садок, ви мали заздалегідь подзвонити і записатися на зустріч, на прийом. І я їй говорю, що я, от дивіться, я вам дзвонила, виклики в ваш садочок. А вона мені каже, ви дзвонили не на той номер. Я кажу, ну який номер адміністратор дала, на той номер я і дзвонила. Тобто зразу з ходу на мене були якісь наїзди. І якби знаєте, оце п'ятий пункт, який я не назвала бомбосховище, я поясню, чому я його не назвала в пріоритеті, коли війна. Тому що я з часом зрозуміла, що не так важливо бомбосховище. Максим зараз ходить в садок, де бомбосховища немає. Ну, якби воно є в приміщенні, є кімната між несучими стінами, де вони всі знаходяться в першій половині дня, коли є тривога. В другій половині дня вони йдуть в сусідню школу, в бомбосховище, там таке прям укріплене, ну, прям як має бути. Бо спочатку в мене були в пунктах моїх, останній пункт, чи передостанній, вже не пам'ятаю, був пункт з бомбосховищем. Але коли я почала ходити в садочки на екскурсії, я зрозуміла, що це не найважливіше. От серйозно. Далі, серед мінусу цього садочку те, що не вчать самостійно їсти, не вчать до горщика, не вчать за собою складати речі в шкафчик. Взагалі, от нема такого, що повіш свої речі, свою курточку в шкаф. Потім, що треба оці додаткові 5 тисяч платити внесок, і немає різноманітного харчування. Тобто манка, вівсянка, макарони з сиром, борщ, суп, яблучко, печеньки, цукерки, все. З плюсів я навіть написала плюси цього садочку. Багато простору, багато місця, нові іграшки, близько біля дому, є свій закритий двір, та там дуже велика територія, де діти не мають права бігати. Там для кожної групи свій окремий міні-майданчик і, власне, для ясельної групи міні-майданчик зі зламаними качелями. І садок завжди закритий для посторонніх, тобто туди складно зайти. Як всередину, там постійно закривають двері. Це як і плюс, бо діти не вибіжають, так і мінус, бо ти ніяк туди не зайдеш, додзвонитись їм нереально. Наступний садочок. Також мені рекомендували, в якому були місця. Я, дивіться, я обходила багато садочків, де були місця, туди я і ходила. Вже більш детальніше обговорювали все, тому що було таке, що я просто дзвоню, потім мені кажуть, вибачте, ясельна група, місць вільних немає. Наступний садочок, де я ходила, оплата менша, 7 тисяч. Серед плюсів, там зручний графік з 8:30 до 6:30. І також неповний день до 1:30. От стосовно неповного дня. В минулому садочку мені сказали, що неповний день до 1-ї години. І коли я свою дитину 2 тижні забирала Ну, якби не повний день, мені сказали, що вибачте, ми в 12 годині вкладаємо спати, приходьте раніше. Я кажу, дивіться, в мене в договорі вказано неповний день до першої години, я плачу за це гроші. А мені, вибачте, наш графік змінився. Я кажу, ну так треба попереджати, я буду свою дитину забирати в першій годині, тому що я підписала з вами договір. На фоні цього теж був скандал. Там дуже взагалі скандальний садочок. Давайте також. Дуже багато чого я вам не розказувала, тому що я не хочу виносити все це сміття, тому що кожна мама, коли вибирає садок, вона вибирає його душею. Якщо ти приходиш туди і тобі там некомфортно, і ти бачиш, що твоїй дитині там буде дискомфортно, само собою ти там не будеш туди водити дитину. Так от було от з цим другим садочком, не з першим. Якщо я говорю першим, знаєте, то я говорю про другий. Перший садок ми ходили на адаптацію 3 дні, все, я його забрала. Другий садок, здається, ми ходили місяць, я його забрала. Третій садок, я прийшла туди один раз, побачила, порадилась з Андрієм, вибирала між другим і третім, і тоді почала розглядати варіанти подалі від дому, тому що я зрозуміла, що біля нас немає садочку, де, на мою думку, мають бути потрібні умови для дитини і потрібне ставлення до дитини. Так от, третій садочок, плюси, далі, поїхали, маленька група до 7 людей, це от прям кайф. Всі розвивашки в першу половину дня. Мами, запам'ятайте, коли ви віддаєте дитину в садочок, розвивашки мають бути в першій половині дня і 2 прогулянки в день. Це садочок, ви платите за це гроші, щоб з вашою дитиною там ліпили, малювали, дрібна моторика, звуки, якісь танці, пісні, щось вчили, якось розвивали, ви за це платите гроші. Садочок – це повна заміна мами, повна заміна вашої праці. От те, що ви робите вдома з дитиною, це мають хоча б якийсь відсоток з цього, 80%, я думаю, мають робити з цього в садочку. От я з дитиною вдома розвиваюсь, займаюсь, стрибаю, танцюю, співаю, коротше, я на емоціях, їм, все його вчу. Те саме мають вчити в садочку, тому що ми їм за це платимо гроші. Така моя позиція. І дуже важливо, коли розвивашки йдуть в першу половину дня, тому що коли у вас дитина ходить на неповний день, то якось негарно виходить, що вона приходить в вільний час, вони йдуть гуляти і ви забираєте дитину. А хочете ходити на розвивашки, залишайте на повний день. А можливо, якась мама не готова залишати на повний день. То що, в неї дитина буде просто так проводити час вільний, а потім її знов додому забирати? Ну, це в нас ситуація така була в першому садочку, в другому садочку. Я кажу, який у вас графік по заняттям? І мені весь час говорять, в другій половині дня там то, то і то, і то. Я кажу, а в першій половині дня мені кажуть, ну, вільний час. І оце був перший садочок, Де я зустріла, що, ну, не перший садочок, але перший садочок, в який я пішла, з перспективою, що Максим там буде зачислений, де розвивашки в першій половині дня. Тому що коли у вас адаптація, спочатку ви ходите з дитиною годину, дві, три, ходите, поки дитина не звикне до садочку, не звикне до місця, не звикне до території, до виховательки, до помічниці, до діток. Тоді ви лишаєте дитину бажано місяць-два, поки теж не звикне індивідуально, тільки на першу половину дня. Тільки тоді пробуєте на сон, тільки тоді пробуєте на повний день. І розвивашки мають бути в першій половині дня. Так, далі поїхали. Різноманітне меню, яке було б підлаштоване під мою дитину, що теж дуже великий плюс. Вчать до горщики, вчать мити руки, вчать чистити зуби, вдягатись. Є відеонагляд, де ви можете слідкувати за дитиною, і там внесок, теж таке. Але в цьому садочку були величезні мінуси. Дуже мало іграшок, дуже мало книжок, немає свого закритого подвір'я. Це просто подвір'я, ну так, де багато поверхівок і просто вони там ж і гуляють. Далеко від дому і немає закритого простору, куди б не могли зайти чужі люди. В садок дуже легко потрапити. Так само, як на подвір'ї, дуже легко вкрасти дитину. Тому цей варіант також відпав. І тоді я почала розглядати садочки, які знаходяться далі від дому. З цих садочків я оглянула ще 4, тобто в результаті 9. І серед цих 4 мені підійшов один, це був другий садок, який я так оглянула 4, 2 відпало по деяким причинам, 2 лишилось. І я вибирала між цими двома. В одному не брали слухалку, дуже важко було туди попасти, щоб прийти з дитиною на адаптацію, треба було чекати. В іншому садочку легко було додзвонитись, попасти, але теж треба було чекати 2 тижні, тому що у них, коли проходить адаптацію дитина, вони так, один тиждень одна дитина, другий тиждень інша дитина. Так по черзі водять діток, щоб і виховательці легше було, і діткам не зразу все на купу. Ну, щоб вихователька мала можливість приділити час новій дитині. Це все правильно. І психолог там весь час присутній. І я зупинилась на цьому садочку, тому що коліжанка моя в цей садочок водить сина, просто інша філія, в інакшому районі. Ми пішли, записалися, прочекали місяць нашої черги, навіть, може, та місяць десь. Зараз скажу. Та десь місяць приблизно. Точно вже не пам'ятаю, як це було. Ну, Максим, ні, може, навіть не місяць, 3 тижні, здається. Та, 3 тижні, тому що якраз ми пішли з попереднього садочку, прочекали 3 тижні чи 4, поки я там ще шукала. І за тиждень до дня народження Максим пішов в садочок. Я просто не пам'ятаю, як там все точно по датах, я можу плутати, вибачте мене, я можу плутати. Зараз такий сумбурний час, що в мене взагалі пам'ять як в рибки, от серйозно, 3 секунди. Максим туди пішов. Плюси цього садочку – це своя територія, хороші вихователі, прекрасний колектив.
робітників. Різноманітне меню, багато іграшок, багато простору, ліжечка, які мені підійшли, харчування, яке змогли адаптувати під дитину. Відеонагляд є, який можна проглянути, але це, чесно, не потрібно. Невелика група. Знаходиться, ну, це один з найдальших садочків з цих чотирьох, який <laughs> все-таки є по факту. Були ближче. Це найдальші. Їдемо ми туди 15-20, в затори, інколи 40 хвилин, коли прям ожеледиться, їхали і 50 хвилин. Ну, але можна і за 10 доїхати, якщо дуже гнати. Загалом там плюси, там одні плюси, там розвивашки в першу половину дня. Я побачила зразу, коли Максим туди пішов, який в нього пішов прогрес по розвитку. Тому що там і я можу його привезти оце зі шкафчиком перевдягнути, і шкафчик є, де намальований метелик. Там всіх тварин підбирали під дітей. Він проходив 2 тижні чи 3 тижні, і тоді під нього підібрали шкафчик з тваринкою, який відповідає йому його внутрішній світ. От він метелик. Це так вихователька. Кожній дитині підбирала шкафчик з тваринкою. Вихователька просто золото, просто як моя свекруха. От вона теж вихователька, і от просто вона так любить дітей, видно від неї віддачу. До того ж, все видно по дитині. Хоче він садок чи ні. Тепер більше про адаптацію. Ходили ми з ним тиждень, все було прекрасно. Тоді я його почала лишати на годину, на 2, на 3. Тоді повністю на півдня. Плакав, плакав, боляче було мені, йому, але я розуміла, що він плаче тільки коли я йду. Він до мене прив'язаний і він дуже плакав. Але буквально 5-7 хвилин після того, як я йшла, проходило крику, він відволікався і все. Коли я приходила його забирати, він вже не хотів. І так сталося, що він так тиждень проходив, захворів, чи 2 тижні відходив. Ні, тиждень тоді захворів, потім ще відходив, захворів. І тоді я приходжу в п'ятницю забирати його в першій годині, а мені вихователька каже: слухайте, то він хоче з дітьми лягати спати. Я кажу, ну давайте з понеділка спробуємо. Звичайно, знову ж я його привожу, він крик, істерика, плаче, не хоче мене відпускати, але цей період, як і зараз, він дуже мамин, дуже. Він все робить з мамою, в нього нікого крім мами він не хоче, іграшки, мультики. От якщо я йому включу мультик, щоб я трошки відпочила, він не буде його дивитися, якщо я не буду збоку сидіти. Тобто він дуже мамин став. І <laughs> так сталося, що я його приводжу в понеділок, і він там спить. До речі, ремарочка до другого садочку, в який ми ходили, оцей розфуфирений. Я так теж, по рекомендації психолога, яка сказала, що моя дитина готова лишити садочку, лишила його спати. Перший день він заснув, бо він був дуже замучений. В садочку заснув, ми всі радувались. Другий день не спав, мені про це не кажуть. Третій день не спав, мені про це не кажуть, просто просять забрати дитину після сну. Третій день теж не спить. Але я вже питаю, ну що, він спав? Вона мені ні, а вчора ні. Я кажу, а чому ви мені не говорите?
Я забираю дитину, я не розумію, чому вона ввечері така перезбуджена. Ну, знаєте, коли дитина вдень не спить, вона не знає, як контролювати свої емоції, її все починає вже під вечір бісити, вона сходить з розуму. І от в мене з дитиною таке відбувалось. А в садочку тихо, мирно про це мовчали. В цьому садочку він спав кожен раз, щоразу, що я його лишаю вже скільки, він спить. Один раз був момент, коли він не заснув, то вихователька його відвела його в іншу групу, і він там бавився. Все, це був один єдиний раз, але він тоді дуже пізно просто встав вдома і тому не хотів спати. Дитина спить прекрасно. І отак от місяць ми проходили з хворобами. Настає момент, коли Андрій його веде в садочок після хвороби і каже: Іра, він не плакав, він роздягнувся і пішов. Каже, такого не може бути. Це, напевно, тому що ти його завів. Другий день знов Андрій його веде. Знов не плакав. Третій день Андрій його знов веде, знов не плакав. І тоді веду я. Він такий: папа, мама, папа. Йде в садок. Так він проходив тиждень, може півтора, знов захворів. І після того, як він довго прохворів, ми почали ходити в садок, оце було недавно. І знов крик, істерики, сльози, але це буквально 5 хвилин. Я от виходжу з садочку, вже проходжу їхні вікна, бачу вже все, Максим бавиться машинкою. Максиму вже так, не цікаво, що я пішла. Тобто, от сам процес, коли я йду, йому неприємний, тому що він знає, що я його лишаю, але він знає, що я його заберу. Тому що коли я приходжу, він радий мене бачити. Він біжить до мене, обнімає і біжить назад в групу. Отака в нас на даний момент адаптація. Я не знаю, чи довго він буде так плакати, чи ні. Тому що коли я йому говорю, чи хоче він в садочок, він та, чи хоче він до виховательки, він та, він каже, та, до Віти, до Віти, хоче до Віти, так виховательку звати. Ми виховательку підвозимо додому, бо вона біля нас живе ввечері, якраз коли забираємо, то він дуже так до неї прив'язаний. Я бачу, що дитині подобається, тому я стараюся легко відноситись до того, що він плаче зранку. Я розумію, що йому просто, як і кожній дитині в будь-якому <laughs> маленькому віці, потрібна мама. І через це йому складно оце зробити цей крок, щоб мене відпустити. І що настане вік, коли він мені буде говорити папа, і буде розуміти, що в садочку йому цікаво, що в садочку йому весело, тому що коли він з нами вдома хворів, він просто сходив з розуму. І коли він пішов перші декілька днів в садочок, вихователька каже: Боже, він так випльоскує енергію, він в всіх іграх таку активну участь приймає, в всіх розвивашках. Йому цього бракувало вдома. Він цього хотів. Йому прекрасно вдалося адаптуватися з дітками, тому що дітки там різного віку. Там діти від ріки 10, ну Максим поки наймолодший, зараз, здається, ще одного молодшого хлопчика привели, кому от-от тільки 2 було. Найстаршій дитині поки 3. Групка 10 людей, дуже прекрасний колектив, дуже прекрасний колектив батьків. Загалом така адаптація. Я не знаю, що ще додати. Якщо у вас є запитання, Пишіть, будь ласка, внизу. Вибачте, що я так не підготувалася, так сумбурно все знімаю. Просто я вже хотіла відзняти це відео. У мене є список заготовлений, де я собі написала, що я мала проговорити. Але я це так хаотично почала розкидати. Я хотіла про кожен садочок окремо <laughs> по поличкам все розкласти. В результаті просто можу сказати, нормально, коли дитина плаче, але ненормально, коли ви віддаєте її різко. Потрібна бути плавна адаптація, щоб мама ходила з дитиною в садок, і щоб оце, коли ви оцей зв'язок, ви ж його не розриваєте, ви просто фізично будете не поряд з дитиною, а дитина не з вами. Щоб оце от фізичний ваш зв'язок пройшов легше, оце роз'єднання ваше, на час, поки дитина в садочку. Але треба бути отут готовим, що я відпускаю дитину. Вона буде в садочку, з нею нічого не станеться. Для того потрібно обрати садок, де ви будете довіряти людям, які там працюють. Отак я можу вам сказати. Все. Ще раз дякую за перегляд. Пишіть ваші запитання в коментарях, якщо виникли. Якщо ви знаєте, коли діти перестають плакати, <laughs> коли відпускають батьків, теж напишіть. Тому що от серце, душа, серце не на місці, душа розривається. Кожен ранок. Знову ж таки, я це не так болюче сприймаю, як мій чоловік. Він прям не може Максима відводити в садок. Він каже, що це мені псує півдня. Поки я забуду, як він плакав. Дякую за перегляд. Пока-пока. Це була наша адаптація і львівські садочки.